Тихі води леденіють, віхоли сніжком метуть.
По снігу іскринки грають, і така навкруг краса. В ніч під Новий рік бувають різні різні чудеса.
З Новим роком, добрі люди! Щастя, сили вам, добра! Хай у вас все добре буде, свято починать пора!
А який же Новий рік без Діда Мороза? Давайте всі разом покличемо його. Дід Мороз! Дід Мороз!
А ось і я. Добрий день, мої друзі. Тут величезний зал дорослих і дітей зібрав. Чи ви мене впізнали? Чи ви мене шукали? Дарунків я приніс багато, бо ж новорічне нині свято. Я хочу привітати всіх, дорослих і дітей малих, побажати щастя, сміху, здоров'я, радості і пісень. Нехай несе вам тільки світло і кожен рік, і кожен день.
Тож привітаємо дідуся, ми піснею веселою, а ти, дідусю, тут вставай і пісню з нами заспівай.
Ваші оплески ансамблю народних інструментів.
Та нікому, без мене сумно Всім довкола, я у кмітливій
була. І загадок всім принесла.
Невже, бабусю, це не жарт? І лиха нам не заподієш?
Та що ви? Та хіба ж я зла? Колись такою я була. Тепер прийшла на ваше свято не пустувати, а розважати. Ось перша загадка для вас. У лісі народилася, вбранням зеленим вкрилася, на Новий рік прийшла і радість принесла. Він новорічний чарівник, дарунки всім дарує, і хто хоч раз його зустрів, ніколи не жалкує. Ось білесенький пушок, вкрив і річку, і садок, на паркан високий ліг. Хто це, діти? Звісно.
А танцювати ви хоча б вмієте?
Звісно, вміємо. Запрошуємо оплесками танцювальний ансамбль «Надія».
Розумні діти тут, ну справжні мудреці ростуть.
Дідусю, бабусю, весело з вами. Та де ж Снігуронька?
А давайте її покличемо.
Снігуронька!
Снігуронька!
Я рада бачити вас всіх, які тут гарні діти. Вітаю вас зі святом, на радощі багатим.
На землю сніг, запах ялинки, веселі вогні. Хлопчик маленький проснеться мені, що вірить в казку і дивну ніч. Скільки минуло зим, як дитина ними прощався з ним, та тихо грудень почне свою гру. Я знову чекаю, я знову жду, жду, жду. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе Новий рік. Поки чекаю тут, таке самураї вже Токіо б'ють, на ранок у нас всі гуляти почнуть, а потім в Майамі ще тільки почнуть. Мов би я свій літак зі сходу на Захід летів би так, що годинка і ціла доба, яка би гулянка то бути могла. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік. Свято, де ти прийди на поріг, вся планета кличе новий рік.
Запрошуємо оплесками танцювальний ансамбль «Надія».
В дорогу вирушати.
Та швидко рік цей промайне, і знову прийде свято.
Бувайте, діти!
Діти, до побачення!
Пенко Олена Павлівна.
Дорогі діти, шановні колеги, є нагода привітати вас дуже красивим святом, святом Святого Миколая. Це покровитель дітей, це святий, який любить дітей, шанує дітей, який завжди про них піклується. Я вітаю вас з цим святом і бажаю, щоб кожному з вас під подушку Миколай приніс той дарунок, який ви собі самі загадали. Щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі і щоб завжди пам'ятали про те, що на світі є добро, і підтримували його, і дотримувались його. Я вас ще раз всіх вітаю і запрошую після третього уроку на дискотеку вниз. А тепер, будь ласка, всі по черзі заходите до класів.